Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Минув рік від перших кровопролитних терористичних актів насилля рашистських агресорів над цивільними людьми під Києвом та в інших містах України. Рана назавжди залишиться в наших душах. Ворог обов'язково буде покараний за всі свої злочинні діяння. Біля багатьох театрів України, які вціліли, нещодавно відбулися акції вшанування загиблих людей в Маріупольському драмтеатрі, який російські терористи цинічно розбомбили, незважаючи, що великими буквами перед будівлею був напис «Діти». Дотепер ніхто не знає достовірно, скільки там загинуло ні в чому невинних людей.
шістнадцятого березня на центральну частину драматичного театру було скинуто авіабомбу, і люди, загинула велика кількість людей. Є ті, щодо яких в нас взагалі немає даних, що з ними сталося, тому що окупанти знесли будівлю драматичного театру і немає доказів такого злочину зараз. Цей день показав справжню жорстокість того, що відбувається. І сьогодні саме річниця, і ми хочемо, щоб ніхто не забував, для того, щоб країна і те, що відбувається зараз, не сходило з інформаційного поля, для того, що війна не скінчилась.
Війна – це жахи, які словами неможливо передати. Люди, які пережили ракетні обстріли та опинялися під завалами будівель, але чудом вціліли, розповідають, що завжди перша думка про близьких. Найбільший страх, кажуть, від невідомості, що з рідними, які були поруч.
Люди не розуміли, що відбувається. По-перше, коли щось падає, немає такого звуку, коли ти щось чуєш. Просто ти одного моменту опиняєшся десь під завалами, тебе відкидає вибуховою хвилею, ти нічого не розумієш, не розумієш, що робити. Настає паніка, тому що людей багато, всі шукають, чи є хтось близьких, і це жахливе відчуття, що ти не можеш повернутись і чогось змінити, буквально там на секунду, на хвилину назад. А, і цей момент, коли ти розумієш, що ти живий, найстрашніше це дізнаватися, що з твоїми близькими. І, на жаль, є люди, які досі не знають, що з їх там батьками, синами, сестрами. І, ну, це, мабуть, слово «де ти» найкраще передає, що люди досі не знають відповіді на це питання.
Багато вимушених переселенців знайшли прихисток і в нашій області, та, зокрема, в Івано-Франківську. Не таємниця, що багато хто з них якраз тут почав, почав вивчати українську мову, знайомитися з рідними звичаями, традиціями. Значну допомогу в цьому надає просвіта, яка впродовж всього часу була оберегом всього українського. Нещодавно виповнилося тридцять років з часу відродження Івано-Франківського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Шевченка.
Просвіта на початку дев'яностих років стала в нашій державі основою відродження всього українського, яке вдалося зберегти впродовж радянського періоду в підпіллі. Багато з сивочолих тепер просвітян були дисидентами, переслідуваними тільки за те, що хотіли зберегти рідну ідентичність. Просвітяни завжди на передовій і в сучасній боротьбі за вільну демократичну Україну.
З дві тисячі чотирнадцятого року Просвіта є активним учасником боротьби як в твердженні українського слова, української думки, так і під час війни. Вона активно долучається до збору коштів, зокрема сьогодні збір коштів на турнікети. Активно працює у всіх лавах, де є, відповідно, на всіх лавах боротьби за незалежність.
Тепер в просвіті багато прогресивної української молоді.
Молодь у нас є і ліцеїсти, зараз ліцеїсти, гімназисти, і медуніверситет, і Прикарпатський національний університет, і нафти і газу, і Короля Данила. Тобто студенти у нас дуже тісно співпрацюють, у нас проводиться дуже багато заходів, зокрема, було і у Короля Данила, і у медуніверситеті, і в Прикарпатському, і сьогодні є представники, які будуть вітати з різних вузів, бачу, є.
Роль просвіти в збереженні українських духовних цінностей важко переоцінити, каже народна депутатка України Оксана Савчук.
В першу чергу це про історію, це про наші традиції, про вишивання, це про збереження тих цінностей, що починалася Україна, саме незалежна Україна і її відновлення. Тому я переконана, що ті молоді люди, які сьогодні нова хвиля, десь намагаються в цю просвіту дати їй нове дихання, вона, власне, і збереже ту основу, ту інтелігенцію, яка свого часу і зберегла всі українські традиції під час совєтської окупації.
Роль просвіти завжди є передовою, як сто п'ятдесят років тому, коли засновувалася просвіта, вона стала головною громадською організацією українців, об'єднання українців. Так само тридцять років тому при відновленні української держави просвіта стала новою такою хвилею, і всі, які події відбуваються в Україні, чи то помаранчеві революції, чи зараз війна, вони всі є з просвітою. Навіть в просвіті одним з перших був створений великий логістичний центр, де приносили допомогу військовим, приносили допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Впродовж минулого року просвіта в Івано-Франківську організувала експрес-курси вивчення української мови для внутрішньо переміщених осіб. Більше тисячі спеціальних сертифікатів після завершення занять отримали переселенці. Крім того, біженці мають можливість брати участь у всіх заходах, організованих просвітою. Так утверджується українська ідентичність.
Вперше у просвіті було створено курси для підготовки української мови переселенців. Тобто сюди були залучені люди, які надавали допомогу, експрес-допомогу в тому, щоб української мови навчилися всі.
І охоче йшли, я знаю.
І всі, та, тому та, так, і ми маємо, ми маємо навіть сертифікованих, бо е, ми зробили сертифікати свої так звані, які закінчили курси, е, маємо близько тисячі сертифікатів.
В часи комуністичного тоталітаризму колектив «Росинка» дарував людям українську пісню. І це було тою краплинкою, тою віддушиною, острівцем відчуття своєї національної ідентичності. Про «Росинку» знали далеко за кордоном. А від проголошення незалежності України колектив багато разів успішно брав участь у міжнародних конкурсах. «Росинка» має надзвичайно яскраву більше як півстолітню історію, що лягла в основу книги про цей чудовий колектив, його здобутки та спогади виконавців, яких загалом також було півсотні.
А на тім весіллі журавлі крилаті, і підсніжки білі танцювали в хаті. Прийшли зорі в гості, цілу ніч палали, сіли на помості, з місяцем співали. Не забути серцю весняної ночі, цілував він личко, цілував він очі. Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч покине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряна ніч кличе тебе, радіо запит йде, тисяча дум, тисяча дум, що моє серце гне.
Наспівали собі книжку. <laughs> Ну, дуже багато було матеріалу, і прийшла ідея до Олі Молодій, щоб е, зробити таку книжку про Росинку. Е, але та ідея, мабуть, би і лишилася ідеєю, якби вона не попала до Ганни Василівни Карась. У нас в репертуарі українські народні пісні, українська лірична пісня, патріотичні пісні. Ми колись, до речі, як тільки е, почалася самостійна Україна, ми брали участь в конкурсі патріотичної пісні, перше місце здобули, співали і «Червону калину», і «Повіяв вітер степовий», і «Зажурились галичанки», всі такі стрілецькі відомі пісні. Е, співаємо і класику. Дуже багато грамот, е, відзнак. Ми лауреати перші, причому лауреати Стефаниківської премії обласної за високі здобутки в галузі виконавства. Ми є лауреатами міжнародних конкурсів «Золоті трембіти», який відбувався тут, в Івано-Франківську. Також в Чехії ми брали участь і здобули найвищу нагороду на міжнародному конкурсі.
Історія будь-якого творчого колективу завжди вимагає літопису. І якщо проаналізувати діяльність всіх наших таких цікавих колективів, які протягом десятків років прославляли і прославляють Прикарпатський національний університет, то їхня історія є не тільки цікава для тих, хто був свідком цього, але й також і для наступників. І підсумок, певний підсумок, тому що їхньої творчості якраз і проявився в цьому виданні, яке з одного боку дало можливість багатьом їхнім сучасникам висловити свої думки про колектив, а з іншого боку побачити світлини, унікальні світлини, тому що росинки брали участь в багатьох мистецьких фестивалях, фільмах, і, відповідно, їхні враження, їхні спогади і, знову ж таки, їхня творчість – це унікальна можливість не тільки ознайомитися, але багато чого почерпнути, і переконаний, що багато навіть цікавих нових колективів університету, які ще попереду в своїй історії будуть мати можливість відштовхнутися від цього пласту творчого росинок, які вони зробили.
Україна переживає надзвичайно важкі часи, і знову ворог той самий, що й в минулі століття – Московія. Тепер Збройні сили України впевнено стоять на захисті рідної держави, а весь демократичний світ допомагає нам у різний спосіб і не тільки зброєю. Одним з вагомих кроків на шляху до високих стандартів економічного та освітнього розвитку є участь України в міжнародних програмах. Транскордонний розвиток для досліджень та інновацій під такою назвою Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу та Технічний університет з Бая-Маре, Румунія, втілюють міжнародний проєкт, в рамках якого створено сучасні центри інноваційного розвитку. Крім студентів технічних спеціальностей, тут можуть підвищувати технічну кваліфікацію підприємці та втілювати свої креативні задуми всі охочі.
Центр, в якому ми зараз знаходимося, він це є сучасна навчально-виробнича лабораторія, в якій у нас є засоби для проєктування та виробництва. Тобто маємо дві зони. В одній зоні така навчальна лабораторія облаштована, в якій ви можете бачити три де принтери, три де сканери, Обладнання, комп'ютерну техніку. Інша зала – це є виробничий зал, де у нас є верстати з числовим програмним керуванням, різноманітні фрезерні, токарно-фрезерні, лазерної різки, верстати, плазм, плазморізи.
Uh, this project has had some amazing ideas, and it was uh, a result of an external team, both on uh, in both countries, uh, also Ukraine and also uh, Romania.
І українська, і румунська сторона змогли створити в рамках цього проєкту інноваційні центри з сучасним обладнанням. Але тут, в університеті нафти і газу, облаштували потужнішу базу для практичних занять та втілення інноваційних ініціатив.
Romania, uh, they, uh, they uh, put all together and they created also a center of innovation, but not as beautiful and uh, as interesting uh, as the one from Ukraine.
Сподіваємося на співпрацю вже в новому періоді транскордонної програми Румунія-Україна.
Практичні дослідження та реалізація інноваційних проєктів, сучасні інформаційні системи та коворкінг – це також результати втілення проєкту TADRI в рамках транскордонної програми «Румунія-Україна». А ще в рамках проєкту відбувається суттєва допомога українській армії.
Наша лабораторія створена по принципу фаблабу, тобто відкритого лабораторія відкритого типу. Нею можуть скористатися наші студенти, дослідники, викладачі і будь-які ініціативні краяни, які можуть сюди прийти і реалізувати свій задум в матеріалі. Тому важливою складовою є, власне, те, що ми скорочуємо шлях від ідеї до практичної реалізації і отримання, ну, задуму початково, напевно, у вигляді е, макету. І ще такою, ну, надзвичайно, напевно, важливою складовою є те, що це місце – це простір, такий простір, який дозволяє згуртувати ініціативних творчих особистостей, підсилити командну роботу. З, ну, початку повномасштабної агресії російської, звичайно, центр також змінив, ну, свій, скажімо, ну не скажемо, що основне призначення, але це став простір, який об'єднав волонтерів з різних регіонів, об'єднав спеціалістів, які постаралися, де вони можуть прискласти себе і бути корисними, зокрема для Збройних сил України. І розробили такий проектний зразок турнікета кровоспинного, по, такий, який, ну, не був сертифікований, скажімо так, але він максимально наближений до натівських стандартів, пройшов випробування в межах нас в університеті. І, і власне, в нас була група волонтерів, які допомогли в цій реалізації, і вже із нашого центру пішло понад п'ятнадцять тисяч турнікетів на фронт. І не тільки турнікети, ще й інші речі, які тут виготовлялися. Наші три де-принтери працювали Ну, цілі, можна сказати, і цілу добу. І були інші замовлення для територіальної оборони, які ми старалися виготовити вироби, які могли бути реалізовані тільки з використанням обладнання, яке є у нас в центрі.
З вами була програма «Шлях до Європи», шлях до повного звільнення тимчасово окупованих українських земель московитами, до швидкої відбудови нашої держави та прогресивного економічного розвитку, шлях до остаточного утвердження демократії та української ідентичності в усіх сферах життя. Бо тільки ми, українці, господарі в своїй країні, пам'ятаймо про це і виховуємо своїх дітей в такому дусі. Слава Україні! Героям слава!